Книг багато не буває. Так вважають учасники книжкового клубу, який діє на базі новоствореної STEAM-лабораторії при ВНУ. Потішили книголюбів стосом книг представники фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», таким чином започаткувавши у клубі буккросинг.
За круглим столом зібралися учасники книжкового клубу, аби поділитися враженнями від прочитаної книги, яку обрали шляхом голосування. Кожен з них відзначив ті моменти, які найбільше запам'ятались. Як розповіла методистка Волинської обласної малої академії наук, це уже їх п'ята зустріч. Сюди приходять любителі читати різних вікових категорій.
Концепт цього клубу полягає в тому, що ми поважаємо гарну історію. Тому до нас можна прийти, просто щоб придивитися, зрозуміти, чи це тобі підходить, і послухати історію, тому що ми робимо повну реконструкцію сюжету. Тобто ми переказуємо, і в ході цього обговорення в нас є можливість поділитися своїми враженнями, емоціями, і ми максимально не пропускаємо жодну деталь.
Новий виток у розвитку читацького клубу «Букросинг», суть якого полягає в тому, що кожен може принести свою прочитану книгу, лишити на полиці, аби інший учасник міг взяти її собі для прочитання. Тобто такий собі круговорот книжок. Читачі кажуть, букросинг не лише стимулює до читання, а й значно спрощує процес пошуку книг.
Ну, буккросинг – це дуже класна ідея, тому що багато книжок не можна знайти, немає можливості знайти в онлайні, чи купити паперову книжку, чи електронну. І тому, приходячи сюди, люди зможуть взяти книжку, яку вони хочуть почитати, і так вони будуть стимулювати своє читання.
Ти не можеш знайти, або її вже немає в наявності, і її знайшли в якійсь одній книгарні, і ти туди попасти не міг, а книжка є, і ти можеш її взяти, почитати.
До учасників книжкового клубу завітали й гості, а саме голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода. До слова, фонд не вперше підтримує спільний освітній простір університету та Малої академії наук – смарт-лабораторію, на базі якої і збираються читачі. Не так давно благодійники презентували обладнання для юних науковців, які теж тут займаються. Потішили й учасників клубу, подарувавши 20 книг, які поповнять полицю для букросингу. Проректорка з навчально-виховної роботи та комунікації університету Наталія Благовірна висловила вдячність представникам фонду.
Дуже чудова ініціатива, як на базі Малої академії наук. Щиро дякуємо за партнерство і дуже багато ініціатив. І теж дякую фонду, який незмінно підтримував теж і якісь технологічні моменти, так, розвитку гуртків, і такий стабільний класичний жанр, як читання, який завжди актуальний і завжди потрібен.
Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода каже, їй приємно бачити те, що, попри все, інтерес до читання і до книги в нинішньої молоді не зникає, а навпаки, створюються подібні клуби за інтересами і таким чином явище читання, навпаки, популяризується ще більше.
Відвідують минулого заняття було 16 дітей, діти різні, і це діти, яких об'єднує любов до книги, любов до читання. Таких дітей насправді багато.
І дуже важливо підтримувати їхнє бажання читати. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» такий дав гарний поштовх для цього книжкового клубу. Сьогодні ми подарували перші книги для їхнього буккросингу і хочемо побажати усім дітям і молоді, яка захоплюється книжками, не зупинятися на кожній прочитаній книгі.
Долучитися до книжкового клубу може кожен охочий. І неважливо, скільки вам років. Головне – любов до книги. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.